Знаєте, я радий, що можу тут говорити, я вдячний за це Духові Святому. І, чесно, я радий тому, що для цього не потрібно мати ніякого диплому, особливо католицького. Знаєте, у Бога все просто. Ісус, коли вибирав учнів, Він не йшов до фарисеїв, книжників, Він пішов до простих рибалок. І потім можна побачити, як Бог через цих рибалок діяв. І знаєте, нещодавно читав Діяння апостолів, я був купив дружині Біблію, Біблію на англійській мові, і в мене таке було бажання почитати Діяння апостолів. Так трошки запозичив в неї цю Біблію. І от, знаєте, поки я читав, там настільки події, так, знаєте, вони один за одним, вони так просто, ну, захоплюють тебе, особливо там вже в кінці, коли Павло там на кораблі, йому Дух Святий говорить, що ти будеш говорити в Римі, будеш говорити перед Цезарем про Христа. І от, знаєте, доходжу до того моменту, і от він говорить перед Цезарем, і останні рядки, те, що він там ще два роки залишився, і в подальшому, в сміливості він далі їм свідчив про Христа. Я так думаю, окей, а де кінець? Знаєте, а кінця так і немає. Тобто я розумію, що десь якесь має бути закінчення, хоч би амінь поставили. І амінь немає. І знаєте, я зрозумів, що це не просто так. Таке закінчення тільки для того, щоб ми зрозуміли, що це ще не кінець, що це ще не кінець діянь апостолів, діянь учнів Христа. Це насправді є дії Духа Святого, і їм нема кінця. І насправді Дух Святий, він має на все свій план. Знаєте, дізнався, що нещодавно всі святкували Зелені свята. Я такий, е, перший раз як почув за це, я чітко не зрозумів, що зелені свята. Знаєте, вроді перечитав діяння і так і не зрозумів, де, де, де ті зелені свята там. <laughs> Не знайшов їх там, думаю, то, що може щось не так читав. Знаєте, потім е, вирішив в інтернет піти. Пошукав в інтернеті, а тоді вже зрозуміло, асоціюють з сходженням Духа Святого на учнів. Знаєте, але таке питання, а яка спільність між цими зеленими святами і сходженням Духа Святого? Це, як на мене, це дві кардинально різні речі. речі. Навіть якщо асоціюються, наприклад, зелені свята, так де там дія Духа Святого, де він там, де він там <laughs> живий? Також, пошукавши про це свято, знайшов, що зелені, зелені свята мають двояке походження, поєднуючи християнські та язичницькі традиції. Тут, бачите, вже щось нечисте пішло, з самого початку, ще, ще далі не пішов. Язичницьке походження. В язичницькі часи це свято було пов'язано з культом природи, шануванням предків і духів рослинності. <clears throat> Люди прикрашали свої домівки зеленню, щоб захистити себе від злих духів і забезпечити родючість. Об'єднання цих традицій відбулося в ході християнізації, коли церква адаптувала язичницькі обряди до християнських свят. Це дозволило зберегти народні традиції в новому релігійному контексті. От можемо піти по пунктах. Христос нічого спільного з релігією не має. Насправді релігія була проти нього, і ця релігія була в лиці тих первосвященників, фарисеїв, які прийшли і звинувачували його. І можна побачити, як Христос їм відповідав в Євангелії.
І далі християнізація. Ну, пройшовши по діяннях апостолів, я не знайшов ніякої християнізації. Я побачив, що ходили учні з міста в місто, і там ставало ще більше учнів. Учнів, свідків Ісуса Христа. Ніякої християнізації там не було. Про це теж можна дізнатися, як ця християнізація відбувалася. Насправді там була тільки одна кров, і нічого спільного з Христом там немає. Що тут е, спільного? Що, і от що насправді, знаєте, можна сказати, що от задумали якесь таке краще, що хотіло, наприклад, язичників, язичників привести до Христа, тобто зробити з них християн. І от таким методом об'єднання цих традицій, вони, ну це так мало би, мало би вийти. Але також, якщо глянемо в дії, як, як робили там, наприклад, йшли Петро, Павло, а вони йшли до язичників. Як це відбувалося? Та приходить, наприклад, там Павло і каже, віруйте в Христа, для того, щоб вам легше було вірити, давайте ще якісь там ваші традиції <clears throat> вам лишимо, щоб вам було легше, і давайте які виберемо, там дні виберемо і так далі. Знаєте, такого не було. Наоборот, вони приходили і казали, відверніться від свого старого життя і наверніться до Христа, до цього, до цього життя, яке Він вам дає, до цього нового життя. Ну і що відбувалося? Відбувалося те, що, так, так як вони казали, язичники відверталися від свого старого життя, від поклоніння ідолам. І вони наверталися до Христа, вони йшли за ним, і вони горіли просто ним. І дійсно, це той, хто це хотів об'єднати, то він точно з Христом не мав нічого спільного. Але можна ще щось знайти, може, спільне між цими зеленими святами і Духом Святим. Можемо глянути ще Післання. Друге Коринтян, шостий розділ, п'ятнадцятий шістнадцятий вірші. Яка згода може бути між Христом і сатаною? Що спільного у віруючого з невіруючим? Між Божим храмом і бовванами? Ми ж бо храм живого Бога, так сказано Всевишнім. Я житиму серед них і ходитиму серед них. Я буду їхнім Богом, а вони моїм народом. Таке нічого спільного нема, не знайшов. Це об'єднання, це насправді є задум сатани. Він насправді цим об'єднанням він розділив. Бо що спільного може бути між Духом Святим і цими зеленими святами, між живим і мертвим? Це дві кардинально, це, це, це протилежності, нічого там на ніякої серединки не може бути, нічого туди не приклеїш. Але насправді треба мати розуміння, хто такий Дух Святий і для чого він прийшов. Івана чотирнадцятий розділ, двадцять шостий вірш. «Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, то навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив». От Ісус сказав, що не залишить нас сиротами. От, поки Ісус був з учнями, Він їх навчав, Він їх вів. І коли Він вознісся, Він сказав, що не залишить сиротами, Він пошле їм в дар Духа Святого. І от, відбулося сходження Духа Святого. І от учні були хрещені Духом Святим. І далі їх Дух Святий вів, він їх навчав, і можна побачити, як через цих рибаків, як Дух Святий діяв через Петра, коли три тисячі народу просто прийняли Христа. І от Дії, перший розділ, восьмий вірш. «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками бути в Єрусалимі, і у усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі». І от Дух Святий робить нас свідками Ісуса Христа. І що Він сказав? Він і сказав, іти і навчити всі народи. Дух Святий через нас, Він свідчить про Христа, про цю жертву, що Він зробив. І Він хоче, от, от чого хоче насправді Дух Святий. І навчання буде Христове, а що зараз спільного от в храмах, наприклад, є? Хіба е, Дух Святий має щось спільне з тим, з тими ідолами, бовванами? Вже було сказано, нічого спільного немає. І тому що там немає нічого спільного, щоб в Євангелії було. Але для чого я це говорю? Я дійсно хочу, щоб пізнали, який є насправді Дух Святий. Знаєте, я поділюся, як відбувалося в мене знайомство з Духом Святим. Так відбулося, що коли я народився згори, в мене одразу відбулося хрещення Духом Святим. Ти одразу там якийсь час і ти починаєш пізнавати Духа Святого. Звісно, якщо в тебе є на це бажання. Перший я пізнав його як той, хто піклується про мене. Бо проходить час, ти його пізнаєш, і... але світ він щось зразу хоче підкинути тобі. Щось інше, там якісь тобі ситуації, якісь думки. І в мене завжди сходило до того, на початках, особливо коли тільки народжуєшся згори, він хоче тебе зразу десь відвести. І от конкретно відвести від церкви. І от в мене були певні такі ситуації, коли я вже хотів іти з церкви. І це було навіть пару раз. Але що робив Дух Святий? Він кожен раз, коли я хотів, це вже був такий пік, прям кінець, що я вже хотів йти, він завжди посилав ту людину, яка просто, не знаю, от розпалила назад мені це бажання пізнавати Христа. І оце от своїм власним свідоцтвом, те, як Христос діє в його житті. І от, от це, от це мене найбільше розпалює Дух Святий, він просто через них не тримав церкву, він розпалював мене. Що він робив? Він забрав мій погляд світу і став на Христа. Коли ти дивишся на Христа, тобі той світ вже ні до чого. І я вдячний Духу Святому за це. Далі його пізнав як вчителя. Він тобі, він тебе вчить слово, він тобі пояснює його. Знаєте, це слово, воно таке багатогранне, він тобі постійно з нових сторін тобі показує. І це настільки надзвичайно. Це, і хочу поділитися одною історією. Я вже, звісно, про неї розказував, але це для мене було дійсно чудо. Я читав Євангелію і пішов на той момент, коли от Ісус, він, він воскрес, він з'явився учням. І от, і учні всі раділи, вони бачили, але тоді не було Хоми. І от, і коли Хома прийшов, вони сказали йому, що, він, що ми бачили Христа. Він каже, я не повірю, не повірю, поки не побачу і не торкнусь до його ран. І от, коли Ісус приходить на восьмий день, і знаєте, тоді в євреїв загалом є традиція на восьмий день обрізання. І от приходить Ісус, з'являється Хомі на восьмий день і каже, та подивись на мене, доторкнись до моїх ран. І, і знаєте, то в той момент відбулося в Хоми це вже духовне обрізання, обрізання його невірства. Він з невіруючого став віруючим.
І от в той самий момент, що він ще для мене чого було таке підтвердження, в той самий момент в п'ятницю було навчання. Коли приходжу на навчання, я чую, коли що говориться про те ж саме, про невіруючого Хому, який про це його духовне обрізання, як він з невіруючого став віруючим. І от Дух Святий, він вчитель, і він, він вчить, і він ще дає тобі підтвердження, і тебе супроводжують чудеса і знамена. І ще Дух Святий, він хоче діяти через тебе. Поділюся одну історію. Пам'ятаю, це десь було під час ковіду. У мене подзвонила близька людина і каже, що якось себе погано почуває, не приїжджай в гості. Знаєте, в той момент я не знав, що відповісти, і після дзвінка я таки питаю: Дух Святий, що мені робити? І от я відкриваю Євангелію, і, знаєте, так щось одразу попав, коли Ісус, він був в гостях Петра, і там була теща з гарячкою, Ісус поклав руки, вона була зцілена. Потім наступний зразу уривок, як до нього, як до Ісуса приходять прокажені, і вони стають зціленими. Знаєте, і тут вже я зрозумів, тут все, все зрозуміло, яка, яка відповідь, мені нічого вже не треба було. Я їду в гості і кажу так, так як є. Я, мені, і запитався Бога, і отримав таку відповідь, чи віриш ти? Сказала, вірю. Ми, я поклав руки, ми іменем Ісуса Христа прогнали ту хворобу, і на вечір вже дзвінок, і легше. І для мене це також є, це є чудом. І до чого я загалом розказував ці, ці всі пункти? Я не знайшов у діяннях, та загалом навіть в Біблії, ми не знайдемо цих зелених свят. Але коли ти читаєш ці діяння апостолів, знаєте, у мене появилося таке бажання, я хочу так само, я хочу, щоб Дух Святий так само діяв через мене. І якщо в тебе є бажання, він буде через тебе також так само діяти. І ти потім бачиш себе в Євангелії, ти бачиш себе в цих діях, і ця Євангелія для тебе живою. А що роблять ці зелені свята? Це все мертве. І от якраз хотів показати різницю між живим і мертвим. Ці зелені свята несуть тільки мертве. В тебе залишаються гіляки мертві, які насправді ніяких нечистих духів не відганяють, а тільки тобі прикличуть, ще гірше тобі зроблять. І ти як був з тим мертвим духом Адама, так і залишаєшся з тим мертвим духом Адама. Коли Дух Святий, він несе життя. Він хоче, щоб в тебе був Дух Христа. Івана третій розділ, третій вірш написано: хто не народиться згори, не може побачити Царства Божого. І благословляю вас пізнати цього живого Бога, який дійсно вас полюбив, який послав Духа Святого, який хоче бути з вами. Амінь.
Амінь.